Я вирішив робити чебуреки. Буду робити тісто на чебуреки. Так, мука не просійна, бо в мене немає ще цього, як його, щоб його просівати. Кидаю все на око. Кидаємо муку, муку кидаємо. Так, муки, я думаю, хватить. Вибиваємо одне яйце. Беремо трошки солі. Солі отако, ні. Отако. І зараз це все заливаємо гарячою водою і перемішуємо. Тільки руки туди не пхайте. Ложку, беремо ложку. Руки потім будемо пхати, коли трошки схолоне. Беремо ложку і перемішуємо. Гаряче. Гаряче, треба тісто добре перемішати. Насипав муки тако. Муки щоб насипав, щоб до рук тісто не липло. Дивіться. Нормально вроді, дивіться. Зараз трошки ще перемішаємо, і вроді тісто нормальне.